Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати числа іменника однина і множина. Повторимо, що таке оповідання та діалог. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Бажаю бути вам сьогодні уважними, розумними, організованими та щасливими. Розгадайте ребус. Перше слово, що тут зображено. Поставте відео на паузу. Перше слово чарівна. Наступне слово потрібно відгадати за допомогою букв, які не повторюються в рядку, і утворити з них слово. Слово паличка. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, пропустіть один рядок. У наступному посередині шосте лютого, дистанційна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу. О, дивіться, хто ж до нас сьогодні завітав? Це знову Буркутун та Веселун. Що відбувається між цими гномами? Відбувається діалог. Кожен з них говорить свою репліку. Давайте прочитаємо репліку Буркутуна. Що він каже? Моя паличка краща, бо може один предмет перетворити на багато. А що ж відповідає Веселун? Ні, моя паличка краща, бо може... Давайте допоможемо Веселуну закінчити речення. Можливо, вона може перетворити багато предметів на один. Отож, пригадуємо, діалог – це спілкування двох і більше людей між собою за допомогою, за допомогою реплік. Запишіть каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу. Працюємо усно. Доберіть споріднені слова до слова чарівна і визначте корінь. Чари, чарівник, чарувати. Корінь, спільний корінь чар. Сьогодні ми будемо знайомитися з новим твором, спробуємо себе у ролі чарівників.
Працюємо над твором «Чарівна паличка» за Анатолієм Григоруком. Давайте спробуємо передбачити, про що буде йти мова, дивлячись на назву тексту. Про чарівну паличку. А чи буде цей текст чарівним? Про чаклунів, можливо, це казка чи оповідання? Ну, давайте з вами зараз подивимося. Прочитайте текст, сторінка підручника двадцять. Самостійно читаємо текст. Які слова у вас викликали, можливо, сумнів, чи знаєте ви їх? Наприклад, слово «буркає» говорить нерозбірливо. А що означає бити байдики? Нічим не займатися. А що означає заманеться? Так, захочеться. А хто ж така в тексті розтріпуля? Розтріпана дівчинка, в якої не причесане волосся. Хто головні герої твору? Христинка та її тато. Про що в ньому йдеться? Дівчинка хотіла, щоб тато почитав їй казку про Котигорошка, бо він їй обіцяв. Але тато був зайнятий. Як ви гадаєте, чи вміла дівчинка читати? Напевно, ні. Тато обов'язково порадив би їй прочитати самостійно казку. Чому тато подарував дівчинці чарівну паличку? Щоб вона не ображалась. Як думаєте, чи здійсниться мрія дівчинки? Я гадаю, так. Напиши список з п'яти справ, які можуть розважити дівчинку. Ми попрацюємо усно і давайте вигадаємо п'ять справ, які б розвеселили дівчинку. Відкривайте підруч, вибачте, друкований зошит на сторінці дев'ятій. Перше завдання. Намалюй, що, на твою думку, з'явиться з капелюха чаклуна. Напиши слова, назви цих предметів у два стовпчики. Пригадуємо. Питання «хто» ми ставимо до живих істот. Що до неживих предметів. Так, неживих істот. Так. До неістот, скажімо так. Отож, хто міг з'явитися з цього капелюха? Кролик, голуб, рибка, білочка, Можете придумати свої варіанти і намалюйте їх у хмаринці. А що могло з'явитися з капелюха? Квітка, годинник, шоколадка і так далі. Придумайте свій варіант і намалюйте у хмаринці. Наступна вправа. Розподіли слова на групи. Вправа два. Запиши слова в два рядки. Знову ж таки, хто це назви істот, живих предметів, що назва неживих предметів і не істот. Отож, комп'ютер, що комп'ютер, олівець, що олівець, тато, істота. Отож, хто Христинка, жива істота, хто паличка, нежива істота, предмет, що книга, що книга, мама, хто мама, чаклун. Звісно, хто чаклун. Запишіть, будь ласка, в зошити, поставте відео на паузу. Спробуємо вправу читацьке колесо. Прочитайте всі запитання і спробуйте відповісти на, на них. Поставте відео на паузу. Ви помітили, що у нас у тексті відбувається діалог між дівчинкою та її татом. Ми спробуємо зараз пограти у вправу емоційне читання. Бачимо чотири смайлики, вони мають свої різні емоції. Перша емоція зла, друга сумна, третя весела і четверта остання здивована. Спробуйте прочитати, використовуючи такі самі емоції, всі ці репліки прочитайте усно самі. Отож, закріпимо наші знання. Дайте відповіді на питання, де сидів тато? Біля телевізора чи біля комп'ютера? Куди пішла мама? В супермаркет чи в перукарню? Як звали дівчинку? Марійка чи Христинка? Яку казку тато обіцяв прочитати? Котигорошко чи Ріпка? Як тато назвав ображену донечку? Ображену донечку. Пепі Довгопанчоха чи пані Ображальська?
Що тато назвав чарівною паличкою? Фломастер чи олівець? Молодці. Гадаю, ви всі впоралися. На домашнє завдання вам потрібно прочитати текст двічі і дати відповіді на питання внизу під текстом. Хорошого вам дня! До побачення!